Вітаю, шановні. Як кажуть, підгрібаю грішки. Там люблю колись так от встелено листям, бо це осінь. І подивіться, що я бачу на небі. Сонечко було. Я ще і навіть любувалася капельками води на вербі. А зараз подивіться, ну, оце так здивувало 1 грудня. Ну, зимова казка. Чи як то сказати, наперхає сніг, чи то дощ. Вчора вечором лягали спати, то був сніжок такий вкрив так гарно basement. Ой, господи, backyard. Basement – це ж підвал. О, бачите, а це зараз отака краса. І щось капає. О, краса. А це краса така. Повкривала щось, щось залишила. А там у мене он посередині кинула відра, бо йшла ховати відра у теплицю, бо ще не заховали. Ну, не зняли теплицю. А тут дивлюся прямо, прямо отак іду собі. Ну, буває. Ось вам, що значить з собою телефон носити. Раз і на підхваті. Бачите, що я зробила тут ще по дорозі? Оце в мене ящик з суничкою. Такий гарний урожай був, то бачите, що я кози спасали, косулі. То я взяла, порізала, подрібнила чорнобривці і трохи хащі лишила. Ну, вроді би, ну от видно, що нюхали, нюхали. Але так і не повитягували, бо витягують навіть з корінням. Отак, оце я отут от прибирала трошечки оцю шавлію мускатну. Це у мене цілий рядочок тут був. Ну, прибирала одну подивлюся, як вона перезимує, бо один рік у мене не перезимувала. Але дякувати, отам була. Бачите, скільки насіялось? Це з торічного насіння, тому що, бачите, скільки? Це ромашка. От. І тут кутик такий, одну лишила такі. Ну, така гарна структура цієї шавлі. І так гарно виглядає, думаю, ой, буде ще іній, сніг, полюбуюся. Ну і кучерява верба. Гарненька тут, так їй подобається. Ну, оце чорне лишила, це для пташок. Ну і просо. І ось, бачите, поки я з вами говорила, що значить момент. От поки, бачите, отам от чуть-чуть-чуть, де вершочок ялички. І то вже зникає, на очах зникає.
Ну, отака погода. Ну, все, зима. Вітаю вас з зимою, з новими відчуттями. То таки дощ пішов, піду до хати. Бувайте здорові, мирного вам неба.